Ні, друге, Шановні депутати, розпочинаємо роботу постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, розвитку підприємництва, екології, будівництва, благоустрою та транспорту. Прошу зареєструватись. Так, три. А карточка? Ігор, твоєї карточки немає. Чи є? Чотири. А хто не зареєструвався? А не ту карточку дали. Добре, кворум дотримано. Шановні депутати, у нас на порядку денному три питання. Хто за порядок денний, прошу голосувати. Так, за порядок денний голосуємо. Так, проголосували, да? Всі за. Дякую. Так, перше питання. А, голосуємо, так. Голосуємо. Голосуємо кнопками. Дякую. Перше питання. Про розгляд заяви ФОП Марини Рабченюк щодо надання в тимчасове користування окремого елементу благоустрою комунальної власності Славутської міської територіальної громади для розміщення малої архітектурної форми для провадження підприємницької діяльності. Е, ФОП Марина Рабченюк квадратних метрів. Хто за цю пропозицію, щоб підтримати це, прошу голосувати.
Дякую. Наступне питання. Про затвердження нової редакції програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Славутської міської територіальної громади на період двадцять п'ятий двадцять сьомий років. Реєстраційний номер двадцять п'ять вісімдесят чотири. Там е, ми з вами розглядали це на засіданні, там ми внесли незначні зміни в це діло. Валерій Юрійович, можете дати пояснення?
Після останньої комісії, <clears throat> ну, після комісії, на якій розглядалося це питання, виникла необхідність, було, е, була нарада з міністерством, і е, виникла необхідність внести зміни в деякі пункти, тому що е, ми е, зараз маємо встановлювати когенераційні установки, і вони йдуть по відповідних проектах там, з міжнародними організаціями. І тому ми змінили <clears throat> формулювання е, цих пунктів щодо їх встановлення, і там суми помінялись деякі. Тому ми просимо е, вже з оновленням, е, те, яке <clears throat> було проведено після комісії, е, вам роздана е, вже нова редакція програми. Ми хочемо її затвердити в новій редакції, тому що попередні е, зміни е, з моменту її затвердження в минулому році були внесені вже багато раз зміни, і ми хочемо з- е, її затвердити в новій редакції програму реформування і розвитку.
Шановні депутати, запитання, пропозиції, доповнення? Доброго дня. Хто за дані зміни, прошу голосувати. Наступне питання. Про внесення змін до програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків міста Славута, формування відповідального власника житла на двадцять третій двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням Славутської міської ради від двадцять першого жовтня двадцять другого року і змінами доповненнями, реєстраційний номер двадцять шість двадцять шість. Е, в- наш депутат нашої комісії Ігор Томків е, нуль восьмого нуль дев'ятого вніс депутатське звернення. На, е, ми його розглядали на комісії в Різному, і е, на цю- базі цього звернення е, з- в- пропонується зробити такі зміни. Тобто в програмі е, встановлення та або заміна заго- за- до загальнобудинкових приладів обліку, е, е, отримувачі послуг бу- будуть е, там сто двадцять тисяч е, сума, яка проходить, буде ко- не комунальне підприємство Славутське ЖКО і комунальне підприємство Славута У В К Г, а об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Ну, це виходить, ну, от, м, м, пропонується внести зміни до програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків у місті Славута, формування відповідального власника житла на двадцять третій двадцять п'ятий роки, затверджене рішенням Славутської міської ради двадцять другого року, і зі, із змінами, внесеними рішенням Славутської міської ради від двадцять п'ятого року, тобто м, формування відповідального власника житла на двадцять третій двадцять п'ятий роки, затверджене рішенням Славутської міської ради від двадцять першого жовтня двадцять другого року, а саме у розділі п'ять джерела та обсяги фінансування заходів програми в таблиці прогнозний обсяг фінансування програми на двадцять третій двадцять п'ятий роки у рядку сім у графі виконавці замінити комунальне підприємство Славутське ЖКО, комунальне підприємство Славутського В К Г на об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Ну, щоб гроші поступали е, напряму, а не через е, організації, які там планують виконувати ці роботи. Нема заперечень? Хто за, хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Потрібно пояснити.
Дякую. Рішення прийнято. Шановні депутати, на цьому порядок е, засідання постійної комісії вичерпано. Е, е, Оголошую засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, розвитку підприємництва, екології, будівництва, благоустрою та транспорту закритим.